Рився в інтернеті і точно щось цікаве там видивив.
Ну, я передивився декілька відео, декілька смішних новин, але мені найбільше запам'яталося те, що ми вам зараз покажемо. От уявіть собі, собака, яка виконує майже всі ваші команди. Настільки всі, що мені було дивно, навіть, мабуть, не всі діти зможуть виконати те, що їх просять батьки. Давайте подивитись, але відразу попереджаю, що відео на англійській мові, але якщо ви її не розумієте, то вам має бути соромно, тому що навіть собака розуміє англійську.
Дивимося.
Mark. Good boy. Lay down. Good. On your feet. Good. What's your name? Turn to your right. Turn to your left. Good boy. Look left. Look right. Good boy. Back it up. Back it up. All the way back. Good job. Walk slow. On your mark. And sit. You say hello. Say hi. Look behind you. Good boy. Now shake your head. Right to the left. Say, let's go. Crawl to your mark. Good boy.
Знаєте, це мені нагадало відео чоловіка, який перебуває 20 років у шлюбі. Вони так само все виконують, от жінка вже за 20 років те саме говорить і спробуй мені зараз заперечи. Ну, а я...
Я не знаю, але мене все-таки вразила собака, яка на скейті катається, на цьому, на серфінгу катається.
Зустрінемося з тобою через 20 років, я покажу тобі це відео і ти впізнаєш там себе.
Я зрозумів.
Ну, я також до вас прийшла не з пустими руками, я підготувала для вас відео маленької дівчинки, якій всього-навсього 2,5 роки, і зараз в період Сочинської олімпіади відео за її участю набирає шаленої популярності, адже в свої неповних 3 роки, ще раз наголошу, вона дуже-дуже добре катається на ковзанах. Оцінюйте самі.
Аплодую цій дівчинці, адже я у віці 2,5 років лише починала робити свої перші кроки без ковзанів.
<laughs> Ти знаєш, я взагалі от дивлюсь на зараз сучасних діточок, і в мене просто шок якийсь, тому що знову ж таки от вчора лазив по інтернеті, і купа відео є, де маленькі діти або співають дуже оригінально, або там чотирирічний хлопчик грає на піаніно так, що навіть не кожен майстер, якому там вже років 40, зможе так грати.
Ну, а ти чим похвалишся?
О, а я нічого, як я не з цього покоління. Якби я зараз народився, мабуть, що я був би якось розвинутіший, чи що.
Ти був би вундеркінд. <laughs> Ну що ж, друзі, перша частина нашої програми добігла до свого завершення, але це ще не кінець. Ми ще годину майже будемо разом з вами. Зараз у нас новини, ну а потім ми з Михайлом знову будемо намагатися вам дарувати гарний настрій.
Залишайтесь телеканалом Тиса 1, не перемикайте.